Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас завітала дівчинка Галинка. Але погляньте, що з нею? Вона дуже брудна і неохайна. Давайте разом з нею вирушимо до країни правил і порядку і розповімо, що треба робити, щоб бути гарною, чистою дівчинкою. В країні правил і порядку нас зустрічає хто це? Мийдодір. Але погляньте, який він сердитий. До нього прийшло дуже багато бруднуль. Давайте допоможемо Мийдодіру і пояснимо бруднулям правила підтримання чистоти. Погляньте, який брудний хлопчик. Що ми йому порадимо? Нехай помиється. А у цієї дівчинки дуже брудна сукня. Що ми можемо їй порадити? Нехай одягне чисту сукню. А в цього хлопчика дуже скуйовджене волосся, яка в нього негарна зачіска. Що ми можемо йому порадити? Нехай причешеться. А в цього хлопчика одяг має неприємний запах. Що ми можемо йому сказати? Нехай випере одяг. А в цього хлопчика брудне взуття. Що йому можна сказати? Нехай вичистить взуття. А в цього хлопчика погляньте, які кросівки. Що ми йому скажемо? Нехай вичистить своє взуття і зав'яже шнурки. Молодці! Всім бруднулям ми дали поради. А зараз Мийдодір приготував для вас загадки про предмети, які допомагають нам залишатися охайними та чистими. Давайте будемо відгадувати ці загадки. Чищу зубки кожен день дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка.
Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько. Візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й зубна паста. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладеньке, запашне, ти намилюєш мене. Всі мікроби змило, я корисне мило. Коли миюсь чи вмиваюсь, потім ним я витираюсь. Витирати сухо звик мій м'якесенький рушник. Молодці. Ще одна загадка. Він по зачісках мастак, вас причеше гарно так. Розчесав моє волосся, так давно вже повелося, що охайний молодець той, хто має гребінець. Молодці! Загадки про засоби гігієни ми відгадали. А тепер прямуємо далі країною чистоти. А ви знаєте, що навіть якщо ви дуже добре чистите зуби, є їжа, яка шкодить нашим зубкам. І зуби від тих продуктів починають боліти і руйнуватися. Давайте серед їжі ми оберемо лише ту, яка буде корисною для наших зубів. Перша їжа, перший продукт – це насіння. Насіння для зубів корисне чи шкідливе? Воно шкідливе. Риба. Вона корисна чи шкідлива для зубів? Риба дуже корисна, тому що вона має багато кальцію та фосфору, щоб зубки були міцними та гарними. Солодка газована вода. Вона корисна для зубів чи вона їм шкодить? Солодка водичка дуже шкідлива для зубів, вона руйнує їх. М'ясо корисне для зубів чи шкідливе? М'ясо дуже корисне для наших зубів, у ньому також є багато кальцію та білків, щоб зубки були міцними та гарними. Яйця для зубів корисні чи шкідливі? Яйця дуже корисні для наших зубчиків. Цукерки шкідливі чи корисні?
Цукерки шкідливі для зубчиків, вони руйнують їх. Сир, творог. Він корисний для зубів чи шкідливий? Він дуже-дуже корисний, тому що від сиру зубки стають міцними, біленькими та гарненькими. А шоколад для зубів корисний чи шкідливий? Шоколад шкідливий для наших зубчиків. Тож давайте разом назвемо продукти, які корисні, які треба вживати, щоб зубчики були дуже гарними, біленькими та міцними. Корисна риба, м'ясо, яйця та сир. А що для наших зубчиків є дуже-дуже шкідливим? Солодка вода, насіння, шоколад та цукерки. З корисною та шкідливою їжею для наших зубчиків ми з вами розібралися. І погляньте, Мийдодір вже не сердиться. Він зрозумів, що ви багато знаєте про чистоту та охайність. І він підготував для вас правила, яких треба дотримуватись кожного дня. Кожного ранку умивайся і чисть зуби. Після сну застеляй своє ліжко. Роби ранкову гімнастику. Збирай іграшки після гри. Гарно сиди за столом та охайно їж. Тримай свої речі у чистоті та складай їх у шафу. Кожного дня мийся під душем або приймай ванну. Вчасно лягай спати. Галинка зрозуміла, що бути брудною та неохайною негарно. Тому вона гарнесенько вимилася з милом, почистила зубки, причесалась та одягла чисті речі. І погляньте, якою ж гарною вона стала. Галинка обіцяє, що завжди буде дотримуватись правил чистоти та порядку. А ви дотримуєтесь правил чистоти?
Яких саме? Не забувайте кожного дня вмиватися, чистити зубки двічі на день, причесуватись, тримати свої іграшки та одяг у порядку, складати їх на місця, ходити у чистих речах та чистому взутті, охайно їсти за столом і їсти лише корисну їжу, а шкідливу не вживайте. Дякую вам! До побачення!